Дебільніших задач, як на поточному напрямку, а йдеться про Курський напрямок, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні, догани, розслідування, накладання стягнень. Ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися. Відповідний рапорт написано, сподіваюсь, мене знимуть, знімуть з посади найближчим часом, тому скоро буду готовий розказати деякі моменти. Дякую, Генеральний штаб З С У. Сподіваюсь, ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати ваші ж задачі. Ось я хочу про це вас спитати, що ви про це думаєте, е, якщо ви знайомі з цією думкою, з цією позицією. З іншого боку, все ж таки, я мушу бути адвокатом тут іншої сторони, тобто політичні задачі, ну, вибачте, що я це кажу, звісно, це жахливо, але політичні задачі теж потрібні. Ми ж знаємо, в яких ми зараз умовах. Російські фашисти домоглися підтримки Сполучених Штатів Америки, нас вимусили вже сидіти в Стамбулі, вибачте, знов таки, але відверто кажучи, говорити про капітуляцію, бо ворог вимагає від нас капітуляції. Його вимоги стають ще більшими, не меншими. Тому це складне запитання. Політичні задачі на вагах чи життя людей, коротше кажучи, я не знаю, як сформулювати питання, просто ваші думки щодо заяви Ширшина.
Він не ставить, він не політичних питань не піднімає. І тут
Ні, просто він каже про те, що мотивують політичними намірами оці дебільні, як він каже, накази. Він так пов'язав.
Ну, можливо, хтось і використовує якісь політичні, але тут питання, знову ж таки, в першу чергу в організації ведення бойових дій і виконання завдань. Він же ж сам вже в наступних там коментарях е, каже про те, що і наступ в Курську область він підтримував і вважає, що він корисним, і на теперішній час корисним, виходячи з тієї кількості бійців, військовослужбовців агресора, яких були знищені, зокрема. Тобто він підтримує такі політики, які приносять користь Україні, українській армії. От, але тут дійсно є розуміння того, що, ну, крик, тобто коли ти спостерігаєш, як е, твої побратими е, просто гинуть і абсолютно невиправдано, тобто Е- і це продовжується, і це не змінюється, і на це ніхто не реагує. А саме головне, що завдання можна виконати інакше, можна виконати в такий спосіб, який дасть результат і приведе до меншої або взагалі там без жертв, хоча це дуже складно в умовах бойових дій. І ти доносиш це, і ти намагаєшся переконати, а тобі кажуть ні, тому що там хтось десь наверху, як правило, командири середньої ланки, ну, умовно кажучи, вони не, не, не намагаються пояснювати, а вони кажуть, це вищий наказ. Чий там вищий, це там ОТУ, ОСУ, сухопутки, чи, чи Генштабу, чи Верховного Головнокомандувача, ніхто не пояснює. Але такий аргумент, який повинен всіх переконати, що треба, треба виконувати це дурне завдання, тому що це, це зверху сказали. І <clears throat> тобто в людини таких завдань, знову ж таки, судячи з всіляких коментарів, інтерв'ю і тому подібне, їх таких багато, але більшість, ну, не знаю, в якій степені, ну, багато командирів просто вирішують для себе, що краще я е, не буду ризикувати там своєю посадою, краще я пожертвую якимись своїми там бійцями, і вони загинуть, але це під час бойових дій, і для цього є виправдання, яке так люблять. І, зокрема, <clears throat> знайомий командир, який так себе повів, ну, точніше, командир з минулого батальйону, це війна, тобто будь-які жертви – це війна, нічого, нічого не зробиш, прикази треба виконувати, це війна, і ще можна додавати, ще люблять такі додавати, а вони самі винуваті, тому що він не туди пішов, чи не те зробив і так далі, в тих складних, в тих складних умовах. От. А Ширшин, судячи зі всього, просто не зміг, е, бачачи невиправдані жертви своїх побратимів, продовжувати віддавати накази, які би призводили ще до більших загибель і без жодних розуміння, для чого це потрібно, якщо є інший шлях вирішення проблем. Водночас йому закидали скарги ряд командирів про те, що ти не маєш права цього робити, ти зобов'язаний е- дотримуватись, е- не оприлюднювати, а подавати скарги своєму командуванню і так далі. Тобто, ну, він потім вже ж пояснив, Ширшин, що подавав неодноразово, і там десятки, сотні, тільки один в одному випадку, там завдяки командиру якоїсь бригади йому допомогло.
То подавав.
Але, ну, я ж особисто з цим стикнувся, і я можу на сьогоднішній день теж сказати, що в певний момент, там в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, мені хотілося відразу виступати і кричати про те, що вчиняються протиправні дії, які ведуть до загибелі військовослужбовців, знищення бойового підрозділу і взагалі не ведуть до, <clears throat> або навіть створюють загрози для самої лінії оборони. От. Але, знову ж, ця, як його, <laughs> правоохоронна основа, да, якої я в мені за, за рахунок роботи в органах прокуратури, призвела до того, що я вирішив йти шляхом, яким саме тим, яким рекомендують йому зараз деякі командири ширше. А саме подання скарги, подання заяви про злочин і саме по ієрархії, і для того, щоб дивитися. І що я маю на сьогоднішній день? Тобто це жовтень, там перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, умовно кажучи, і сьогодні ми беремо вже кінець травня. Немає жодного реакції від командування. Ну, перевірки були, кримінальна справа зареєстрована, але командир, який віддавав ті накази, які, на мою думку, є злочинними, які призвели до загибелі десятків військовослужбовців і знищення бойового підрозділу, вони не тільки не покараний, а цей підрозділ і ці бійці далі без відновлення, без <clears throat> життя жодних заходів стосовно і командира батальйону, їх продовжують кидати на такі ж самі, на такі ж самі завдання. Тут навіть питання, знову ж, хоча це важливо, і, на моє переконання, це один із кроків до якісних змін в Збройних силах України, це якраз реагування командування на протиправні дії. Тобто, якщо військовослужбовець, так, побратим якого загинув, побачить, що командир, який віддав такий злочинний наказ, явно, ми не говоримо про якісь пограничні ситуації, він є покараний, відсторонений щонайменше, так? Він буде для себе розуміти про те, що ситуація змінюється, що в нього є шанси залишитись живим, виконати завдання і залишитись живим. І він про це розповість знову ж таки і своїм рідним, близьким і знайомим, скаже, що хлопці, тут тих, хто перетворює вас на м'ясо, тут їх карають, тут їх притягають до відповідальності, тут їх знімають з посад. І ситуація поступово буде змінюватися. Але знову ж таки цей процес має бути не вибірковим, а однозначним і не, невідворотним. А не так, що ми сьогодні захотіли, когось притягнули, а завтра це наші родичі, знайомі або ті люди, які можуть нас стосовно нас якісь показання дати, ми їх притягувати не будемо. От.
Тому тут важливо, а, перше, знову ж, покарання винних, друге, це висновки робити з тих ситуацій, які призводили до невиправданих жертв. Тобто, якщо ви зафіксували про те, що командир організував оборону таким спосіб, яка, знову ж таки, не складає складнощів для ворога, але системно веде до загибелі своїх військовослужбовців, так, то ми повинні, ну, щонайменше усунути це і розіслати листи у всі частини про те, що, дивіться, отакий спосіб здійснення оборони, його неприпустимий. Ми, ви маєте вважати, що це веде до таких-таких наслідків, і це призведе, і, зокрема, і до покарання командирів. Удосконалюйтесь, не вживайте заходів. І ми маємо приклади, знову ж таки, у всякому разі, по інтерв'ю. Той же самий, я слухав інтерв'ю з командиром третьої штурмової Білецьким, з командиром е- бригади «Хартія». Вони відстоюють, знову ж таки, принципи про те, що командир, так, наказ має виконуватися, але він повинен дбати про військовослужбовців, щоб не було невиправданих жертв. Вони вказують, що вони, ініціатива йде знизу, і дослухатися до цієї ініціативи дуже, дуже важливо. І тоді з'являються, тому що ті, хто на передовій, вони найбільше мають досвід, вони стикаються з ворогом, вони розуміють, де небезпека, як її уйти, як знищити ворога з врахуванням сучасних змін. І тому важливо до них прислухатися і з врахуванням їхнього досвіду удосконалюватися. От. І це важливо, і слава Богу, що у нас є такі бригади, і це знову ж таки показує, як має розвиватися е, армія, тобто які, які напрямки і <clears throat> як удосконалюватись для того, щоб перемогти в цій війні. Тому що ми, знову ж, весь розвиток війни ми бачимо про те, що не завдяки всупереч, так, розвиток відбувається. Ті самі дрони, які перше застосування було ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, чи навіть, я не, не пам'ятаю, чи в чотирнадцятому. Уявити тільки, якщо би так, <laughs> командування вище прийняло цю ініціативу
Ще тоді.
військовослужбовці почали розвивати, і на момент повномасштабного вторгнення в нас була б, <laughs> да, мільйон, десятки мільйонів дронів, які були навчені оператори, що би, ну, було з тією російською армією ще на тому, на тому самому етапі. І знову ж таки ті самі там реби, і знову ж таки Поєднання різних підрозділів, різних напрямків, організація цих всіх дій, тобто ці всі вдосконалення відбуваються знову ж таки завдяки тиску знизу. Але от саме реагування вищого командування на ці ново... новинки, воно недостатнє, тобто не швидке, і важливо це змінювати.